Всім привіт! Маємо таку Шкоду Superb, дві тисячі шістнадцятий рік, там двісті сімдесят з хвостиком пробігу, двохлітрова на сто десять кіловат, D Q двісті п'ятдесят, шестиступка мокра. На такій непоганій комплектації, топові фари з асистентом, дальнє, ближнє, камера асистентів, е, омивачі фар, літня гума Michelin двадцять першого року з гарним протектором. Вітрове скло замінювалося в двадцять другому році. Сервісна історія вся присутня, по двісті п'ятдесят п'ять тисяч був останній сервіс, двісті двадцять п'ять заміна Г Р М і сто дев'яносто була заміна оливи в коробці передач. Отак от автомобіль виглядає. Обійдемо по колу, покажу вам. Всі, які були малесенькі вм'ятинки, десь по автомобілі за його історію назбиралися, повитягували, що було. Пройшла трьохфазне полірування, правильне, все гарне. Зробили легеньку хімчистку, в принципі. Отакий автомобіль отримали. Салончик. Зараз покажу вам під капотом простір. Автомобіль фармований, задня, задні двері, кришка багажнику. От останній сервіс двісті п'ятдесят п'ять, другого, першого, двадцять третього. Декілька місяців тому, двадцять тисяч наїздив менше, ніж за півроку. Фари бачимо нуль восьме нуль друге шістнадцятий рік. нуль восьме нуль друге шістнадцятий рік. Він-номер, кому цікаво. Нічого ніде не крутилось. Все в оригіналі. Так. Тут скрізь чистки йдуть. Е, покажу вам кришечка багажника з електроприводом. Кнопочка, стан знизу, видно, що нічого такого не возили. Тут теж цей простір не затертий. Все добре, шторка працює. Тут комплект, там трикутник, жилеточка і цей автомобіль сертифікований, розмитнений. Повнорозмірне запасне колесо на шістнадцятий радіус, домкрат, крючок, видно, що не тягали нічого. От ззаді все ціле. Так виглядає, накладочки всі гарно.
В такому непоганому стані, на непоганій комплектації. Задній ряд, підігріву позаду немає. Так от все виглядає. Передня частина, електропривід сидіння пасажира, електропривід сидіння водія з пам'яттю. Так, автомобіль, він номер сто десять кіловат, вісімнадцяте нуль четверте шістнадцятого. Сервісні книжечки всі. От, повністю всі історії, все збережено. Кому цікаво, все поб'ється по Шкоді. Вся інформація, всі ці сервісні документи, ще тут ціла папочка, не буду показувати. Казав, що ремінь замінений двісті двадцять п'ять по сервісу, а в коробочці на сто дев'яносто тисяч. Пішли за місце водія. Трішки вже на вулиці сутінки, але надіюсь, що все покажу. Отак. Тут складання, підігрів дзеркал, ніде нічого не продавлено, не поцарапано, всі ці декоративні планки, все в нормі, також на порогах ніде нічого не потерто, не протерто. Пам'ять, регулювання, стан сидінь, не дирочок, нічого, автоматичний світлофар, адаптивний круїз-контроль. Бачимо пробіг двісті сімдесят шість тисяч. Асистент знаків, бортовий комп'ютер. По цьому показує, записи відсутні, немає жодних помилок, телефон, звук, навігація. В принципі так, кермо не фарбувалось, все в оригіналі, досить в гарному стані. Не затерте, в цих проблемних зонах також. Все добре, клімат-контроль, підігрів сидінь двозонний, електрокришечка багажника, автохолд, електронне стоянкове гальмо, зарядочка для телефонів, версія для некурців. Все от заїжджає. Заходимо в меню клімата. Двозонний, як бачимо, є додатковий опалювач електрофен, що швидше салон прогріває. Е, Колумбус, топова мультимедійна система на ці роки. Е, мультикермо має такі підрульові перемикачі. Навігація.
Стандартно далі по автомобілю, що вас має цікавити, є датчики тиску в колесах, записи відсутні. Значить, з автомобілем жодних помилок активних. Так, що там нажимаю? Пішли далі. Асистенти водія. Адаптивний круїз-контроль, контроль дистанції попереду, front assist. Від зіткнення, так, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми. Також важливо, асистент паркування є, освітлення є, асистент управління дальнім світлом. От, як бачимо, вже світло ближнє горить, темно на вулиці. Воно перемикає ближнє дальнє. Так. По зеркала я вам казав все. Пам'ять сидінь, налаштування, технічне обслуговування сто п'ятдесят п'ять тисяч було, зараз сто, ой, двісті п'ятдесят п'ять, зараз двісті сімдесят шість, відповідно двадцять одну тисячу не їздили, дев'ять тисяч до наступної заміни. В Європі замінюється раз тридцять тисяч. В принципі, автомобіль такий задбаний, один власник був однієї фірми, ніяких таких пошкоджень, царапин по салону зовні значних нічого немає. Все відповідає навіть менше, чим є пробіг. В принципі, гарний варіант для тих, хто хоче зекономити, хто не хоче купувати старий автомобіль, так, з пробігом двісті, який особливо нічим не буде відрізнятись по стану, по всьому, тільки що він буде морально вже старий. А це буде автомобіль, який пішов з п'ятнадцятого року і так далі, який в сімнадцятому році мав фейсліфт легенький, ви будете мати новий автомобіль і за вартість. Не потрібно боятись пробігів, сам користуюсь автомобіль триста одинадцять тисяч, якщо за автомобілем дивитись, обслуговувати, вчасно їздити, е, так як це передбачає цей саме для такого автомобіля, не буксувати, не випробовувати його на всю потужність, він буде ще досить довго слугувати і жодних проблем. Два ключика, так що звертайтесь, кому потрібен такий варіант чи під пригон. Зробимо, допоможемо, приженемо, все буде дешевше будь-яких пропозицій на нашому ринку.